Ми стоїмо і боремося за українську державу, за наші ідеали, за те, щоб українець міг себе по-європейськи почувати в своїй країні, Богом даній країні. Але до того часу, поки Україною буде керувати банда, до того часу, поки цей злочинний кримінальний режим буде управляти з Печерських пагорбів і свої щупальця буде проникати в кожну українську домівку, в кожну українську родину, в кожне село, в кожне місто, до цього часу ми не повинні з вами заспокоїтися. Ми повинні боротися і перемагати. Тому що ми знаємо, що наша боротьба, вона є правильною. Бо ми за своє. Ми не хочемо чужого. Ми хочемо захистити своє. Так, товариство? Щойно прийшла інформація про те, що вчинено напад, замах на вбивство народного депутата України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», керівника Київської організації «Свободи» Андрія Іллєнка, якого нині було викликано до Шевченківського райвідділу міліції, ось тут, в центрі міста, на Прорізній. І після того, як Андрій Іллєнко разом із правозахисником, адвокатом, керівником Житомирської обласної організації «Свободи» Сидором Кізіним після дачі показів вийшли тут, серед білого дня, ось буквально півгодини тому назад, з Шевченківського відділу міліції, чуть чи не в дворі міліції, на них напало десять бандитів і без розмов віддубасили їх кастетами, ногами. На теперішній час з важкими травмами голови і по цілому тілу. Вони обоє знаходяться в Шевченківському райвідділі міліції, Андрій Іллєнко і Сидір Кізін. Їм надається медична допомога і по мірі можливості дають покази. Те, що мені повідомили, стан доволі важкий. Але ми зможемо оцінити і мати діагноз наших побратимів тільки після того, як вони будуть госпіталізовані. Швидка вже приїхала, і хлопці після показів, настільки, наскільки вони можуть дати свідчення, будуть госпіталізовані у лікарню.
Ви собі уявляєте, що ті бандюгани витворяють? Викликають на допит в міліцію, і міліція практично посеред своїх дворів, фактично перед вікнами райвідділу міліції організовує бандитів, бо який бандит, уявіть собі, випадковий, просто буде чинити злочин на очах в райвідділу міліції. Ця банда знахабніла вже до неможливості. То вони пускають беркутів озвірілих, які тут б'ють мирних людей на Майдані Незалежності, які товчуть студентів, які б'ють молодих жінок, які б'ють старших людей, які не зважають ні на що, фактично використовують свою владу для реалізації своїх бандитських амбіцій. Пізніше вони персонально мстяться, побивши Таню Чорновіл, порізавши харківських патріотів, стріляючи в кримських організаторів Євромайдану. А тепер це вже замах на вбивство народного депутата України, одного з активістів Майдану, який, до речі, вже не вперше отримував від них. Бо пам'ятаємо, що одинадцятого листопада Андрій Іллєнко тут стояв з розсіченою головою, коли отут, буквально, за п'ятдесят метрів від нас, на цьому перехресті Інститутської і Майдану Незалежності, Андрій дістав палицею беркутівською по голові, і йому накладали шви на голову. Але цього разу він був побитий разом із Сидором Кізіним, відомим правозахисником, адвокатом, керівником Житомирської «Свободи». Оце товариство, це вже реально продовження в цьому році першої крові, першої крові представників Євромайдану, першої крові мирних протестувальників. Банду! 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 Ця банда, вона нахабніє з кожним днем. Ці негідники при владі і сьогодні протягом дня чинили купу провокацій. Буквально кілька годин тому назад вони намагалися біля Золотих Воріт затримати автомобіль одного з активістів Єв... е, Автомайдану. І тільки тому, що виїхало багато побратимів з Автомайдану, наших протестувальників звідси, з Майдану Незалежності, зараз там, зокрема на Золотих Воротах, іде так само боротьба проти цієї банди, яка вже зараз надала Державтоінспекції спеціальних дозволів заходити до хати кожній людині. Вже протягом останніх двох днів представники ДАІ, Державтоінспекції отримали право і тероризують всіх тих, які були учасниками Автопробігу до Межигір'я. До речі, не виключено, що саме Андрій Іллєнко, який тоді був ведучим мітингу біля Межигір'я, отримав помсту від цієї банди, як і зрештою вони поодинці хочуть мститися кожному з нас. Оце товариство, відповіді на запитання всім тим скептикам, всім тим шептунам, які часом ходять отут між людьми і починають розказувати, що треба розходитися. І починають нагнітати атмосферу, що, мовляв, нема чого тут стояти. Нас має бути кожного дня більше і більше. Те, що сьогодні відбувалися пікети і перед Державтоінспекцією, і інших установ, це має продовжуватися. Майдан має жити. Майдан має перемагати. Люди добрі, запам'ятайте, якщо ми не відстоїмо наших прав, якщо ми не захистимо не тільки себе, але й усіх українців, усіх мешканців нашої держави, які вже виють від несправедливості, яку вчинила ця влада, то ви маєте розуміти, межа вже перейдена. Ця банда, вона поодинці знищить усіх нас. Якщо ми не будемо разом, якщо ми не відкинемо непорозуміння якісь, які виникають, якісь чвари, якісь створення додаткових організацій, що тут зараз різноманітні провокатори намагаються робити. Кожному що, влади хочеться, то йдіть керуйте. Але пам'ятайте про те, яке наше основне завдання. Нам треба змінити систему влади в державі. Нам треба зробити іншою державу. А чи можна іншою державу зробити? Без політиків. Чи можна іншою державою зробити? Без виборів. Чи можна перемогти політика Януковича? Чи можна перемогти політика Азарова, політика Захарченка, політика Пшонку без інших політиків? То може припиніть вже нарешті ваші отакі розкольницькі розмови. Ті, хто сьогодні далі починає розказувати. І в той час, поки ви нагнітаєте ситуацію, поки деморалізуєте Майдан, в той час б'ють кожного з нас. В той час лється кров українських патріотів. Все, кінець, кінець провокаторам, кінець негідникам, які поширюють паніку серед людей. Товариство, Новий рік, Різдво, будь-яке інше свято. Ви бачите, ці негідники не зупиняються. Вони дають Жорсткі удари у відповідь. Наше завдання – ще більше бути згуртованими. Наше завдання – розуміти, заради чого ми стоїмо. Наше завдання – захистити наших батьків, наших дітей, наших побратимів. Наше завдання – знищити ту банду. Геть! Геть негідників! Банду! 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 Провокаторам ганьба! І всім хочу сказати, знайте, ми все одно переможемо, бо ми разом, всі українці, які вийшли на Майдан, усі патріоти, сьогодні має підніматися вся Україна, а ми разом є великою силою і обов'язково переможемо. Разом! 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 Товариство, я пропоную зараз, не бачу, хто є з народних депутатів України, будь ласка, отут від цього, від цього намету давайте формуємо колону і йдемо сюди на Прорізну, тут недалеко, будемо пікетувати цей Шевченківський райвідділ міліції, тих негідників, які, викликавши на допит, провокували і організували оцю бійку, це побиття мирних активістів Майдану. Банду! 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 Так, хто є з депутатів? Товариство, дайте знак. Хто є з народних депутатів тут? Отже, тут біля оцього намету Кременчук-Полтава вже зараз формуємо колону і йдемо в сторону Шевченківського райвідділу на Прорізній. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Шановна громадо, як бачите, для них нічого немає святого, не те, що